Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я на ринку. Оптові ціни зараз вам розкажу, але підписуємося на канал і ставимо лайки. І пишемо ціни у вас, які на ринку, і порівнюємо. Так як сьогодні вже перед пасочною, як то говориться, народу багато, закупки дуже багато. Привезли молоду капусту пекінку. Такої капусти я не бачив. Ну і зараз пройдемося по цінах. Сьогодні 10 квітня. Редиска у нас в пучках по 16, редиска 70 на кілограми, щавель 100, салат 70, огірок був за 90 гладкий і 130, це на ряду. Гладкий, не пупиришками. Пекінка 70-75, це молода. Зелень перо 140. Петрушка 200, укроп казали 400, але його не було, не можу ціни сказати. Казали, що була ціна 400. Морква молода була 70 гривень. Це я пройшовся по ряду, там, де більш-менш молоде, вже свіжа продукція. Картопля так і лишилась 4,50. Була картопля посадочна, так по 5 гривень я бачив, непогана була Рив'єра. Хтось продавав свої, але небагато, мабуть, лишилось з прошлого разу. Може, хлопці допродають, бо тому що вона переросша трошки. А так, то по 3 гривні дрібненька біла роса. Капуста 17-20. Це стара капуста, морква 30 стара, пекінка 45. Олія, дехто мене питав по олії, була сиродавка прожарена 100 гривень літра. Цибуля 40-45. Часник яровий був від 80 до 130. Фасоля на ряду була від 65 по сортах до 110. Яблука. Яблука у нас від 12 до 22 в ідеалі, там 22 був голден, дуже гарний. Груша 80, машина одна від сили, і чорнослив був прокопчений 95 гривень. Те люди, які питаються. По квітах. Квіти були від 8 до 25, це по квітах. Квіти, бачу, що під'їхала машина, розбирають. Навіть братчиків багато і немає, бо переважно беруть братчики зараз. Ну і маргаритки. Є ще яблуня, груша по 70, саджанці і кісткові від 150 до 200 гривень.
Лохина від 120 до 350 гривень.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Це сьогодні такий, як то говориться, ринок у нас. І мені передав підписчик з Рогатина, дуже дякую. Він мені передав картоплі. Так я знав, що я хочу посадити якоїсь нової картоплі, як тут немає. І він мені передав сорт. От, бачите, він передав 4 сітки, хлопці їхали. Він передав 4 сітки і дуже непогані вічка. Це він дав мені тайфун, дав він мені вінету, дав журавка і біла роса. Це 4 сіточки він мені дав. Міг би і більше, але казав, можна і більше. Але я кажу, поки хватить мені на розвод, як вона буде родити тут та картопля. Дуже дякую. Привіт, Рогатину. І на цьому буду закінчувати своє відео. Дехто хоче, щоб ми знімали ще. Буде в четвер, бо п'ятниця ще знімемо. Але від мене з наступаючим Пасхи, Україні перемоги, як завжди. І на цьому бувайте здорові, до побачення.